Ви щось хотіли?
Так. А то ви, ви, так?
Мене? Так. А ви хто?
А я журналіст.
Дуже приємно.
Хотілося б знати, так машину паркуєте в, на території ДАІ, бачите, ви ще й в аварію попали, думаю.
Ну, попала, ну і що? Ну і що? І вже за територію ДАІ розібралися, і за аварію розберемося, і що далі?
Так.
Так?
А ви хто, перепрошую?
Угу.
Що ви так розбираєтесь зі всіма?
Ні, я не розбираюся, кажу, об, компетентні органи розібралися.
Ну, та добре.
Ну.
Ми ж знаємо, які у нас компетентні органи.
Ну, то що ви хочете від мене?
Ні, тобто, а ви хто, наприклад, що ви так, все, все у вас так компетентні органи так вам допомагають в цьому розібрати?
Ну, я ж, я, мені не допомагають, проносять, виносять правильні ви- рішення.
Ага. Ясно. То ви хто, якщо не...
А в чому я вам повинна що говорити, хто я чи що я? Які до вас до мене претензії?
Ні, ну ви ставите машину на, е, на території органів державної.
Все, розмова закінчена.
Ви там працюєте, перепрошую?
Розмова закінчена.
Та питаю просто, може ви там працюєте, може все так, все так нормально йде. Працюєте в ДАІ?
Я ж сказала вам, розмова завершена. Я на допиті?
Та ні.
Все, до побачення. Ви прийшли в чужий орган.